Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні з Русланом приїхали на риболовлю, будемо ловити хижака. В нас ціль головень, також окунь і що попадеться. Буде цікаво. Приїхали ми в Гвоздів, тож починаємо. А зараз покажу, на що я рибалю. Спінінг в мене сьогодні Azura Kenshin з тестом 0,8-7 грам і картушечка Flagman Orbion 2500 S. Ось мої наживочки всі. Я стартував з ось такого кренка. Зараз будемо щось міняти. Дуже багато взяв новиночок, цікаві кольори, і кренки, і попери ось такого плану. Є що пробувати, будемо зараз експериментувати. І ще класну тему взяв ось такі азуровські жуки-плавунці. Зараз ми його і перевіримо, бо я думаю, що голавлик має таку тему любити. Зараз я покажу, я ще сам не діставав його навіть, не дивився. О, супер. Дивіться, жук-плавунець, такі як крильця в нього є. В нього заглиблення 0,1-0,3 метра. Я думаю, блін, воно має працювати. Будемо це перевіряти. А ми пробираємось, шукаємо місця. Стежок взагалі немає, просто по полю йдемо. Хочемо десь дійти до кращих місць, де течія. Але тут все в очереті. Але природа тут просто неймовірна. Перекати, вода шумить. Зараз десь дійдемо. Хочеться на течії спробувати, там, де він любить харчуватися. Так. Головне зловити рибу, а не кліща. Це теж немало важливо. А я зняв штани, і в мене є ціль ось там за лататтями порибалити. Але для цього вже доведеться у воду йти. Не хочеться, але опа. І результату також хочеться. Тож треба постаратися. Кропива, блядь, падаю. Ну все, опа. Ушов. Ой, блін. Фух. Ну, це було очікувано.
Так, а як нам дійти хоча б до цього камінчика? А в ідеалі було б на той великий. Пробую якось. Ну, я вже намочився вище пояса, тож вже для нас відкриті нові горизонти. Оп. Все. Класнюще місце для мене відкрите. Пробуємо тут. Ми вийшли на дуже гарне місце.
Всім привіт.
Думаєш, буде тут? Мусить бути.
Да, часа півтора тільки прошукали.
Та це звіздець.
Зря.
З лісу пролізли. По хащам, по струмкам.
Дороги тут немає, тільки Волинець, якщо у вас є, то приїжджайте.
<laughs> Ну що, пробуємо бомбити?
Пробуй.
Перша риба. Міні-голавлік.
До речі, на плавунця Азура. Малесенький. А, зовсім маленький. Ну, перша рибка. Супер. Продовжуємо. Блін, не можу зрозуміти, такі місця класні, взагалі шикарні для хижака. І дуже мало клювань. Було десь ударчиків з 5 легеньких. І все. І одна рибка. Це дуже мало. Я розраховував тут на набагато більшу активність риби. А її нема. Ой. Місце взагалі шикарне. Але переходимо далі. Пробираємось через ліса, щоб дійти до кращих місць. Така вона доля спінінгіста. Багато ходити і шукати перспективні місця. Тут крапивка. Ой-ой-ой. В шортах не дуже кайфово. Ну, що зробиш? Підійшов я вже до нового місця. Треба себе вести дуже тихо, щоб не розлякувати рибу. Будемо пробувати тут. В Руслана риба. Хто там? Зараз подивимось. Далеко, правда?
А ну показуй. О, то гарний, гарний. Є, є. О, ох ти ж. Сильна риба. Сильна риба. О. Зараз я вам покажу його, друзі. Дивіться, який. Ух. Гарний розмір. І знову на цю саму приманку. На бокоплава. Верніше, не на бокоплава, а на, як він називається, на плавунця. Так, тепер треба якось його звільнити. А інструмент у мене в портфелі, а портфель у мене на спині. Все, риба звільнена, іде плавати. О, гарна рибка. Оце задоволення приніс, оце емоції. Ух! Саме за цим я сюди приїхав. Кайф. А в нас привал, стали перекусити. Як тобі взагалі сьогодні?
Дуже трудова риболовля.
Угу. Багато ударів, багато сходів.
Ужасно трудова. Да, пару ударів реально багато, сходів пару штук було, а зловили скільки? Три.
Три рибки.
Ну, будемо бачити, може під обід, але в обід будемо збиратися, може днем він роздуплиться.
Може бути, може бути. Може сонечко підніметься, він стане активнішим.
Ага. Бо зранку взагалі було ноль, а сонечко стало більше, то він зайшов під дерева.
Угу. І почав трохи пригати навіть по воді.
Да.
Так, що у нас на обід сьогодні? Тут, блін, є. Що це таке? Якась фігня. Хорошо описав. Ну це з м'ясом має бути. Теоретично воно з м'ясом. Да, щось там є. Сулугуні з сиром. І сосиска. Нормально, коротше.
Угу.
Зараз набираємося сил і йдемо на перекати. Ми вже закінчили обідати і прийшли на нове місце. Ось такі тут камінці здоровенні. Гарні місця, буду пробувати. У мене вже плавунець іншого кольору. Покажу. Ось такий. У воді дуже гарно виглядає. Надіюсь, рибі сподобається. Я думаю, спочатку провірити отут цю заводь. Можливо, тут хтось стоїть. Є риба, є риба. І хто там у нас?
Голавлік. То я називається нахлюп.
<laughs>
Тільки воблер впав, я сразу цапнув. Поганий, поганий кльов сьогодні.
Кльова взагалі немає.
Не знаю, типу, погода нормальна, але вітер, ну так, сильний, але не сношає. Не знаю, що за прикол, але отакі от голавліки, це який вже другий і два більше.
Да.
Якось так.
А ми вже повертаємось до машини потрошки. Зайшли на те місце, звідки ми починали. Можливо, тут ще щось доберемо. Попали сьогодні в день, коли не клює. Ну, що ж ти зробиш, ми ж не обираємо. Верніше, ми не знаємо, що там в риби на думці. Але все одно рибу бачили, клювання були, задоволення отримане. А ми вже повертаємось до машини. Треба по такій стежці йти вгору через ліс. На силу знайшли дорогу, як спуститися, бо машину залишали в самому селі.
Відрибалились на сьогодні. Очікування були одні, реальність зовсім інша. Попали в такий день, коли риба не активна. Ну нічого, все одно були і клювання, і рибу бачили, і насолодилися природою Південного Бугу. А ми вже в автомобілі, вже вирушаємо від Південного Бугу. Порибалили трохи. Не так, як хотіли, да?
Ну да.
Розраховували на розрив риби. <laughs>
Коротше, головень зараз не клює.
Не активний взагалі. Чи це такий день, чи вода якась не та. Хто я знає.
Та наче день нормальний. Ну вітер трошки, а так то да.
Угу. Ну, зате гарні місця побачили. Знаємо, куди можна їхати.
Ну да.
І скоро знов поїдемо десь, мабуть, в Воробіївку.
Ну можна, да.
Або в Кліщов той самий на перекат.
Або в Кліщово, або можна ще в Олексіївку поїхати, туди, там гарний перекат.
Багато варіантів є. Тож дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знов десь вирушаємо і покажемо вам, як ми ловимо рибу. Всім пока!
Всім пока.